Говоримо про те, що фінансовий моніторинг в Україні та й загалом в світі банкоцентристський, це дійсно так. Не тільки тому, що Національний банк так чудово, професійно, наполегливо, інтенсивно, активно, можна багато прикметників підбирати для характеристики їхньої діяльності, регулює цю сферу, не тільки тому, що і комерційні банки за більш ніж 20-річну історію українського фінансового моніторингу стали професіоналами у цій сфері. Ми, коли говоримо про суб'єктів первинного фінансового моніторингу, ми згадуємо багатьох учасників національної системи, і банки, і страхові компанії, і ломбарди, і оператори, що надають поштові послуги, і оператори платіжних систем, і навіть і нотаріусів, і адвокатів, і осіб, які надають юридичні послуги. Коли ми говоримо про фінансовий моніторинг, ми, звісно, згадуємо про суб'єктів державного фінансового моніторингу і про Державну службу фінансового моніторингу, і про Національний банк України, Національну комісію з цінних паперів та фондового ринку, Міністерство фінансів України, Міністерство юстиції України і навіть Мінцифри, яке міністерство воно де юре є державним регулятором, але поки що ми чекаємо, щоб їхні піднаглядні суб'єкти запрацювали в визначеному законодавчому полі, тобто чекаємо старту закону про віртуальні активи. Але ми чомусь... Ні, я не хочу сказати, що ми недостатньо уваги приділяємо, а ми чомусь не вважаємо за потрібне говорити саме про клієнтів національної системи фінансового моніторингу. Вважаємо, що клієнту нічого не потрібно робити, за нього все зроблять СПФМ і проконтролюють СДФМ. Часто це дійсно так, але, мабуть, місією кожного закладу освіти, зокрема і Академії фінансового моніторингу, є просвітництво. І циклом наших заходів ми хочемо показати, що хтось включився, в когось мікрофончик ввімкнувся. Колеги, я пізніше скажу декілька організаційних слів стосовно можливості поставити запитання, стосовно обговорення. Ми практикуємо жваву дискусію під час нашого обговорення. Будь ласка, наберіться терпіння. Дуже прекрасно, що ви проявляєте таку активність, це нам імпонує. Але трішечки все за своїм часом. І, мабуть, основна місія фінансового моніторингу для клієнтів – це запобігти і протидіяти. Запобігти, тобто врятувати клієнтів від втягнення їх в потенційні якісь неправомірні схеми. І, звісно, що для того, щоб захистити, виходить так, що клієнти зазнають певних процедурних складнощей. Їм доводиться підтверджувати мету своєї операції, їм доводиться пояснювати джерела походження своїх коштів. А інакше система не може працювати в жодній країні світу. Для того, щоб щось надати, потрібно щось мати. Потрібно для цього мати інформацію, мати документи, мати процедурні можливості тощо. І на сьогоднішній день ми висловлюємо шану насамперед всім нашим силам оборони за їхню самопожертву, за їхній героїзм. Крім того, ми висловлюємо шану всім волонтерам, благодійним організаціям. Як кажуть, це яка в нас четверта влада, громадський сектор? От одна з несучих колон, я б сказав, навіть не держави, суспільства України. Громадський сектор, і ми бачимо, як особливо в умовах воєнного стану громадський сектор показав приклад, як згуртуватись, як знайти ресурси, як допомогти, як діяти. Я колись би назвав це саморегулівною системою, але колеги підказують, що це дійсно один із несучих стовпів, колона, які і підтримують нас у такі непрості часи. Тому якраз комплексом цих заходів ми хочемо поспілкуватися з громадським сектором, з бізнес-середовищем, з державним сектором про питання фінансового моніторингу. Модуль номер 1, який ми провели 2 тижні тому, дозволяє нам сказати, що певні успіхи в нас в цьому є. Можливо, не зовсім скромно я сказав, але це дійсно так і варто це визнати. Причому варто нам ще й пишатися тим, що захід, який проводить Академія фінансового моніторингу, мабуть, за ідеї Центру демократії та верховенства права та щирої підтримки Офісу Ради Європи в Україні, є унікальним. Він є першим, він є єдиним, коли ми обговорюємо питання фінансового моніторингу саме для громадського сектору. Це є новий підхід. Ми в процесі обговорення підіймаємо проблеми, шукаємо шляхи їх вирішення. Більше того, ми шукаємо і бачимо теми, які потребують уваги в майбутньому. Як кажуть, якщо професору дати мікрофон, то його п'ятихвилинна лекція може перетворитися, бачите, обмовився вже по Фрейду, п'ятихвилинний виступ може перетворитися в лекцію. Я не буду спекулювати довірою, яку мені дали модерувати цей захід. Зараз я представлю з вітальним словом дуже талановитого експерта, людина з високою самопожертвою і професіоналізмом. А технічні моменти будуть наступні. Ми все ж таки живемо з вами в складі. Якщо буде повітряна тривога, ми будемо вимушені зупинити трансляцію. Учасники офлайн формату прослідують в укриття. І як тільки завдяки героїзму нашим силам оборони буде відбій повітряної тривоги, ми одразу продовжимо нашу зустріч. Я, як модератор, буду вимушений, окрім повноважень, мати ще й дуже ганебну функцію стежити за часом. Тому програма нашого заходу має дотримуватись неуклінно, а пану Сергію Рибченко я із задоволенням надаю слово. Це проектний менеджер Офісу Ради Європи в Україні. Я його довго не буду представляти, тому що високу оцінку і феєричне враження від нього ви зробите, його почувши з його слів. Пане Сергію, ви з нами на зв'язку?
Доброго ранку, пане Ростиславе, доброго ранку, шановні учасники. Я сподіваюся, що не буде ніяких феєричних вражень.